По усій території України зараз масована ракетна атака з боку Російської Федерації. Що вам відомо станом на цю мить, що зараз на півдні нашої країни?
На даний час відомо те, що це одна з таких найбільш потужних атак. Кількість ракет поки що на даний момент з'ясовується, але наскільки мені відомо, що це було більше 100 ракет. Працює наші засоби і сили, наші ППО. Поки що намагаємось відбити, що конкретно і які моменти влучання, це буде трошки пізніше. Які наслідки цих ударів.
Пане Євгене, і ще вчора була здійснена атака іранськими дронами «Камікадзе». Вони, як зазначались, летіли у напрямку Миколаївської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Чи були влучання, які наслідки і скільки дронів вдалося збити, що вам відомо?
Стосовно кількості дронів я не буду казати, я знаю тільки одне, що влучань з іменно дронами камікадзе ні в Миколаївській області, принаймні відомих мені, ні в Херсонській, ні в Дніпропетровській, ні в Запорізькій не було. То, що відомо мені, можливо, є якась інша інформація, але то іменно по дронам камікадзе влучань не було.
Пане Євгене, ви також розповідали, що на Запорізькому напрямку є ознаки створення нових, більш потужних підрозділів з боку російської армії. Утім, чи є станом на сьогодні ознаки формування ударного угрупування, яке спроможне вести наступальні дії, і до чого готується ворог на Запоріжжі?
Ворог поки що продовжує укріплювати свою оборону, і на деяких ділянках фронту він намагається здійснити, як то кажуть, пробу своїх сил і випробувати нашу оборону на міцність. Поки що наші захисники всі ці спроби відбивають, ці спроби не носять якогось такого глобального масованого характеру, це, як правило, точкові спроби невеликими групами. І на даний час ситуація контрольована.